З дитинства нам можуть казати, ким ми маємо бути, як ми маємо поводитись, що ми маємо робити. Без пояснень, навіщо це. І навіть коли дитина спитає, нам можуть відповісти, що просто роби, як я кажу. І ми з часом звикаємо бути такими пазлами не на своєму місці в якійсь системі. Нам пощастило, якщо ми на своєму місці, але якщо не на своєму, що робити? Нам треба вийти із ідеї, що якась система нас буде захищати. Нам треба вийти із ідеї, що нам скажуть, як правильно треба робити. Нам треба самим знаходитись в стані пошуку. Пошуку абсолютної істини, якщо бачити глобально це. Якщо бачити більш приземлено, то пошуку свого призначення в цьому тілі, в цьому світі, тут і зараз. Задавати собі питання, навіщо я роблю те, що я роблю? Кому це потрібно? Для чого я це роблю? Тобто знаходити свої сенси в своєму житті і будувати своє життя.